Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, до нас сьогодні завітає гостя. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Руденьку шубу має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Вірно, діти, це білочка. Діти, білочка приготувала нам завдання з математики. Білочка хоче дізнатися, що ми вже вміємо робити. Діти, давайте пригадаємо з вами цифри, які ми вже вивчили. Ця красуня одиниця, гарна і струнка, як спиця. З виду паличка звичайна, а вгорі картузик файний. Так, дітки, це цифра один. А оце цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Діти, ми вже з вами вивчили цифру один та цифру два. Діти, білочка пропонує нам пограти в гру «Зимовий калейдоскоп». Нам потрібно уважно розглянути картинку, порахувати, скільки предметів там зображено, та позначити цифрою і назвати її. Діти, розгляньте картинку і скажіть, хто на ній зображений? Вірно, зайчик. Скільки зайчиків на картинці? Вірно, один. Якою цифрою ми позначимо? Так, дітки, ми позначимо цифрою один. Наступна картинка. Хто тут зображений? Так, тут зображені їжачки. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два. Вірно, на картинці два їжачка. Якою цифрою ми позначимо їжачків? Вірно, їжачків ми позначимо цифрою два. А тут що зображено, дітки? Вірно, ялинка. Скажіть мені, будь ласка, скільки ялинок? Вірно, ялинка одна. Якою цифрою ми її позначимо? Так, ми її позначимо цифрою один.
Погляньте на картинку. Кого ми бачимо? Так, ми бачимо зайчиків. Давайте їх порахуємо. Скільки зайчиків? Один, два. Вірно, дітки, два зайчика. І ми позначимо їх цифрою два. Наступна картинка. Хто тут зображений? Так, це ведмідь. Скільки ведмедів? Вірно, дітки, ведмідь один. І ми його позначимо цифрою один. Погляньте, хто в нас тут зображений? Так, це сніговички. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два. Вірно, у нас два сніговички. І позначимо ми їх цифрою два. Молодці, дітки, з цим завданням ви впорались. Діти, зараз я пропоную вам трішечки відпочити та порухатись.
Ходила жабенятко, маленьке зеленятко, сміхалось, не жалілось, співало, як уміло. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Прибігла жабка мама, почула, як красиво, і пісеньку співати допомагала сину. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Ква, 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 ква. Співуче жабенятка зібралися в колюжі, хоча вони малята, але співаємо дружно. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Ква-ква.
Ну що, дітки, відпочили? Тепер продовжуємо далі виконувати завдання від білочки. Діти, погляньте, у нас є цифри один і два. Також є предмети. Нам потрібно їх розставити до кожної цифри. Скажіть мені, будь ласка, скільки грибочків? Вірно, грибочок один. До якої цифри ми його поставимо? Так, до цифри один. Погляньте, скільки в нас яблук? Так, яблук у нас два. До якої цифри ми поставимо? До цифри два.
Скільки в нас горішків? Так, горішок один. До якої цифри ми поставимо? До цифри один. І в нас залишились зайчики. Скільки зайчиків? Так, зайчика два. І ми ставимо до цифри два. Молодці, діти, з цим завданням ви теж впорались. Білочці дуже сподобалось з вами грати, але вже є час бігти додому. Діти, сьогодні ми з вами повторили та закріпили цифру один та два. Ми з вами рахували та позначали цифрами кількість предметів. Наше заняття підійшло до кінця, мені вже час з вами прощатись. До побачення, до нових зустрічей!